Всім привіт! Ось ці лимони — це розмножені із черенків дикого лимона. На пробу спробував, шість штук, всі вкорінилися. А брав я ці черенки ось із цього деревця. Зараз на ньому немає жодного листочка лимону, все лише виключно так само щеплений уже клементин. Ідея загалом з цим деревом була така, що я просто зверху донизу через певну відстань щеплюю культурний клементин і далі роблю повітряні відводки на підщепі дикого лимона, ось як тут. І спускаючись вниз із цієї однієї рослини, у мене вийде це раз, два, три, чотири і п'ять. І ось перший етап — це вже перші повітряні відводки. Сьогодні буду їх зараз відділяти при вас. Вон, як видно, вже попробивалися скрізь корінчики дрібні, а знизу пакета то вже видно гарні корінці. Тому, я думаю, вже можна спокійно відділити ці повітряні відводки. Отже, приготовлено у мене два горшочки і земляна суміш. Це в мене одна частина торфу, одна частина кокосу і три частини дернової землі. Відділяємо перший відводочок. І відділяємо другий відводочок. Ось в цьому місці було зняте кільце кори. Як бачимо, нижче місце жодного корінчика немає, вище місце он рослина утворила величезну кількість коріння. І всю цю частину можна вирізати. Оп. Ось так воно виглядає.
Ну і тепер можна висадити ці рослинки у горщики. Отже, саджанці висаджені вже до горщиків, залишилось лише полити. Отже, пройшов певний час, як бачимо, коренева система вже наросла. Ось корінчик, ось корінчик, тут корінчик. Думаю, вже можна відділяти. І так слабо видно, але вже по всьому пакетику такі ось малесенькі такі корінчики вистають там, там, там. Ззаді таких потужних корінні... корінців не видно, але видно такі ось маленькі. Ось, наприклад. Ось. Такі як білі точечки, але як придивитися, то це корінці. Ось тут теж. Тому, думаю, буду вже відділяти.
Отако. О! Красота! Так, звільнив кореневу систему від ґрунту. Ось така коренева система. І як бачимо, вон, сформувалась вона вище місця, де я знімав це кільце кори. Тобто нижче коренів немає. То можна, в принципі, дотон зрізати до цього місця. Акуратненько. Такий ось пеньок. І візьму такий стаканчик на триста тридцять грамів, поки що сюди посажу, коренева система якраз вміщається. А з часом уже по мірі росту рослини буду її пересаджувати в більші, бо одразу в літровий трохи, мабуть, буде забагато. І висадив, і полив. Коренева шийка в цієї рослини умовна, тому її спокійно можна заглиблювати, не переймаючись. І лише залишилось поставити на сонечко на віконце.